У селі Старі Шомполи, що у Комінтернівському районі, силоміць змушують вступати до лав партії регіонів. До тих, хто відмовляється, застосовують фізичну силу, принаймні так стверджує Володимир Назаренко, якому невідомі молодики розтрощили торговельний ларьок. Під час розправи злодії кричали, що це останнє попередження – вступай до партії регіонів або тобі тут не жити. Натомість голова сільської ради Олександр Стружик повідомив, що ніхто Володимира до членства у партії не примушує.
Усе життя Володимир Назаренко був безпартійним. Та останнім часом, стверджує чоловік, його у тій чи іншій формі почали схиляти до вступу до партії регіонів. На початку червня до них завітала директор місцевої школи.
Она со мной хотела поговорить тет на тет, я отказался, она э, начала разговаривать, зашла во двор и начала разговаривать с моей женой Назаренко Галиной Сергеевной. Э, начала предлагать ей, чтобы сын пошел э, в лагерь, а после этого сразу вступайте в партию регионов. Если не вступите в партию регионов, мы вас срочно закроем.
Слід відзначити, що на ім'я дружини Галини оформлено невеликий бізнес, а саме ларьок з невеликим літнім майданчиком. І саме з нього почались репресії, стверджує подружжя. Спочатку посипались різноманітні перевірки, а четвертого серпня близько одинадцятої ранку сталося взагалі жахливе.
Я на улице была, чистила картошку возле гаража. Э, слышу, машина остановилась. Я выскочила, конечно, в магазин, ну, в киоске. И после этого такой гром, ну, прям, прямо я не знаю, я уже себе не могу. Я себе места не могу находиться. Они полностью все начали разбивать.
Син у цей час грався за комп'ютером, а сам Володимир дивився фільм. Почувши гомін, він кинувся на вулицю.
Когда выскакиваю с калитки, метра два я вышел, вижу, стоит э, ав- э, микроавтобус Volkswagen белого цвета, новый. Пять человек э, в спортивных футболках, темных. Люди ростом метр восемьдесят по два метра, все накачанные. Увидели меня, двое, сразу погнали за мной. Я заскакиваю в дом и кричу сыну: срочно убегай, куда можешь подальше от дома, где-то в огороды спрячься. Когда я уже назад, их нету.
У результаті скло у ларьку розбито, а весь товар зіпсовано. Але найдивніше – це причина руйнування майна.
Когда они разбивали, когда я вышел на двор, они мне сразу ставят условия. Если ты не вступишь в партию регионов, мы все равно твою семью уничтожим и спалим дом.
Когда я начал уходить, они сказали: если вы не поступаете в партию региона, то ваша семья больше здесь жить не будет. Мы приедем ночью и вас убьем.
Уничтожим. И спалим и хату, и все.
Після інциденту, каже Володимир, вночі родина навіть не роздягається, аби встигнути покинути будинок, якщо обіцянки втілять у життя. Він стверджує, що з різних боків йому постійно погрожують. Проте голова сільської ради каже, щойно дізнався про погром, одразу поїхав до оселі Назаренків.
Нецензурною бранью там. О, твою туда-то там і так далі, і так далі. Це е, мої бандюки, моя партійна організація, приїхали, там йому розбомбили.
Хоча сам постраждалий стверджує зовсім інше.
Да, я его выгнал, но я не обзывал и не бил его. Я зашел в двор и больше не, не выходил.
Та головне не це, невже у селі, де мешкає менше тисячі людей, можлива така боротьба за кожну особу? Голова сільради спростовує ці звинувачення.
У нас ніхто нікого насильно в партію не заганяє. Тому що який толк з тих людей, які насильно загнані в партію?
Місцевий фермер Віктор Назаренко стверджує, що такого статися не могло, адже це суперечить здоровому глузду, і висуває власну версію, чому стався напад на майно Володимира.
Він за машину должен три тисячі гривень, я не знаю, кому він должен. Ну цю, ці люди йому дзвонили, ці люди просили вернути його долг, хай він скаже за машину. Йому дали машину возити товар, він за машину не віддав гроші. От откуда це воно все.
До речі, здалеку сільрада нагадує офіс партії регіонів, адже усюди символіка провладної партії. Лише зблизька можна зрозуміти, куди ти потрапив. Та як би то не було, за небажання вступити до партії регіонів чи за інших причин, бізнес родини Назаренка зруйновано. І вони бояться його поновити, адже не впевнені, що не повториться подія, яка сталася четвертого серпня. Напевно, міліції треба докласти трохи зусиль, аби знайти тих молодиків, адже їхню автівку бачило чимало мешканців села. Вадим Тютюкін, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».